Всім привіт! До вашої уваги лот. Це іригатори від Philips. Їх буде в лоті такі три набори. Зараз я вам покажу їх ближче. Іригатори виглядають наступним чином. Вони використовуються для очищення міжзубних зазорів. Акумулятор заряджається на спеціальній підставочці. Зараз я вам покажу комплект. Він заряджається протягом двадцяти чотирьох годин. Промивна рідина або вода заливається в такий бак. Після натискання кнопки створюється повітряна суміш, яка дуже класно вичищає всі канали та запобігає утворенню карієсу в міжзубних прийомах. Ось так виглядає та підставочка. Також ось така вилка та ополіскуюча рідина. Тут п'ятдесят дев'ять мілілітрів. Пристрій працює в трьох режимах. Це одноразовий з подвійним або потрійним розпорошенням. Також ось така інструкція. Регулярне використання іригатора покращує стан ясен та запобігає утворенню карієсу в проміжках між зубами. В лоті всього буде три таких набора. В таких коробках вони будуть йти.
Всього в лоті три одиниці товару, вартість лоту три тисячі шістсот гривень, собівартість одиниці тисяча двісті гривень. А для того, щоб замовити цей лот, завантажуйте додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання буде в описі під цим відео. Всім дякую, заробляємо разом!